Виділення земельної ділянки – це найактуальніше питання для мешканців Борисполя. Саме з нього розпочали прийом міського голови 29 січня. Тетяна Дмитренко втретє пише заяву, але далі справа не рухається. Анатолій Федорчук порадив жінці обов'язково прийти на засідання земельної комісії.
Давайте таким чином ми зробимо.
Не набрали необхідної кількості.
Зробимо. Якщо це вільна земельна ділянка, ви зараз пишете заяву в 101 кімнату про те, нову заяву і просите долучити ті документи, які ви подали раніше до цієї заяви. Так? І обов'язково, щоб ви прийшли на земельну комісію.
Наступним звернувся представник Катерини Сухінової. Через те, що будинок набув статусу багатоквартирного, сусіди не можуть погодити межі земельних ділянок. Після тривалої дискусії міський голова запропонував запросити обидві сторони на земельну комісію, аби справедливо розв'язати питання.
Давайте зробимо таким чином. Ви в вівторок приходите, значить, ми запрошуємо Оноприєнка сюди, так?
У вівторок?
У вівторок, так. Да. Хорошо? Домовилися? Ви як представник Сухінової, я скажу голові земельної комісії, так що ви будете. Я би запропонував би такий варіант. Який вам, пані Катерина Миколаївна Сухінова, вам вигідніше оцей участок? Да. Тому що мені на колясі і так далі. Приймається. Ви згодні, щоб оцю земельну ділянку віддати Оноприєнку? Вона каже, да, я згодна.
О!
Якщо вона каже згодна, все. І ця задоволена, і ця задоволена.
Як отримати земельну ділянку, прийшов дізнатися Іван Орел. Чоловік хотів приватизувати 3 сотки під будівництво. Отримав відповідь: згідно із законодавством України, такі ділянки під будівництво не виділяють, тому що площа замала. Тоді Іван Федорович спитав, як можна оформити іншу.
Зараз заяву, відповідні документи в 103, в 101 кімнаті, якщо вона вільна земельна ділянка, будь ласка, ми звернемося до архітектури, вона нам дасть висновок, що вона дійсно вільна. І нема заперечення.
Оформлення землі не дає спокою цим двом жінкам. Пані Інна та пані Марія зіткнулися із родинними проблемами на шляху до приватизації землі, вирішити які можна лише через порозуміння з родичами. А порядок оформлення документів незмінний. Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».